Обслуговування.
Дзвінки згідно тарифів вашого оператора.
Олександрійська громада готує пакет допомоги для підтримки захисників та їх сімей. Про це проінформував міський голова Сергій Кузьменко на засіданні виконавчого комітету 7 серпня. 1,5 мільйона гривень виділяємо на підтримку армії. Кошти підуть на сили оборони. 7 бригад отримують допомогу, а також на соціальний захист військовослужбовців та їх родин, зазначив Сергій Кузьменко. Рішення про виділення коштів прийматимуть депутати на сесії міської ради. Міський голова долучив керівнику управління ЖКГ Михайлу Сулятицькому провести до ладу інфраструктуру поблизу шкіл та дитячих садків. Зокрема, йдеться про ремонт світлофорів і оновлення дорожньої розмітки, у тому числі пішохідних переходів. На підготовку шкіл та дитсадків до нового навчального року з бюджету громади передбачено 2,5 мільйона гривень. Про це говорили на виконкомі 7 серпня. Частину вулиці Студентської, на якій велися роботи з реконструкції водогону, відремонтують, пише прес-служба міської ради. Проведена масштабна реконструкція водогону по вулиці Шевченка та Студентській. Ремонтним бригадам довелося перекопати входи та в'їзди у двори. Водомережі відремонтували, зараз працюють над відновленням вулиці Студентської, зауважив міський голова під час засідання виконкому 7 серпня. Нагадаємо, восени минулого року водоканал замінив 1130 метрів головного водогону високого тиску, який забезпечує водою 40 тисяч жителів міста. На сторінці Приютівської громади розповіли, куди спрямували донати, зібрані під час святкування Дня громади. Допомогу отримали як місцеві захисники, так і підрозділи, де служать наші земляки, йдеться у звіті. 5 тисяч гривень для 5-го окремого загону спецпризначення «Омега» на комплектуючі для дронів, 10 тисяч Великописарівській громаді, з якою спільно організували захід. Вони підтримують бригаду із Сумщини, де служать четверо військових з Олександрійського району. 10 тисяч хлопцям з Войнівки, частково закрили збір на капремонт двигуна. По 2 тисячі гривень землякам на рації для підрозділу зв'язку та на шини для квадроциклу. Залишок спрямували на ініціативу «Кафе для ЗСУ» – місце, де безкоштовно годують тих, хто боронить нас на передовій. 177 вакансій для людей з інвалідністю пропонують роботодавці Кіровоградщини. З них 109 не вимагають досвіду роботи, що значно спрощує шукачам можливість зайняти ту чи іншу посаду. У топ-10 найбільш затребувальних – укладальник-пакувальник – 23 вакансії, продавець – 17 вакансій, підсобник-робітник – 16, по 9 вакансій – водій, прибиральник, офіціант, лікар. Також у переліку організатор культурно-дозвіллевої діяльності, слюсар, швачка. Заробітна плата від 8 до 20,5 тисяч гривень. Деталі на веб-сторінці Державного центру зайнятості.
З 28 липня по 6 серпня в Олександрії для вихованців відділення боксу КДЮСШ номер 2 відбулися навчально-тренувальні збори з підготовки до чемпіонату України серед юнаків 2011-2012 року народження. Взяли участь 38 юних боксера з міста селищ Кіровоградської області. За результатами зборів двоє олександрійських спортсменів Іван Терентьєв та Андрій Герасименко відібрані для участі в чемпіонаті.